Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І, як ви бачили в минулому відео, я була в магазині Юску, там зробила деякі покупки, поділюся з вами в цьому відео обов'язково. Їх небагато, але все ж поділюся. І назад, коли ми їхали, ми заїхали в АТБ, деякі продукти купила. Це не була така, знаєте, акційна закупка, як я роблю по середам. Обов'язково зроблю акційну закупку таку і поділюся з вами, які є акції в АТБ. Звісно, у мене ще є додаткова картка з АТБ, і мені трішки там дешевше скуплятися. Кешбек національний я поки що закрила і не користуюсь їм, тому що мені вигідніше користуватися АТБ-картою. Ну, так мені вигідніше. І ще на рахунок, дівчатка, хотіла сказати шампуню з Аврори, який я показувала вам. Поки я ними задоволена, цими засобами, бо там є шампунь і кондиціонер, волосся не так жирніє і мені поки подобається. Але в мене є така функція волосся звикання до якогось продукту і, можливо, щось зміниться, поки мені подобається. Але до цього я купляла ще ось такий кондиціонер. Може, хто не бачив, мені він не підійшов, а моїй доньці дуже-дуже підійшов, і вона тепер хоче купити собі такої фірми шампунь і буде з радістю користуватися. Ще, дівчатка, хотіла таку тему невеличку підняти на рахунок коментарів. Я зазвичай всім відповідаю. На даний час коментарі, які не видаляю, бо був період, я там трішки видаляла. Ну, я так скажу, який коментар мене ображає, то, звісно, я на той час я видаляла, зараз я трішки по-іншому відношуся до коментарів. Це поки що, знаєте, бо змінюється настрій. І стараюсь всім відповідати, кому більш розширено, кому смайликом. Ну, це залежить від часу і по настрою. Але є у мене така глядачка Марина, якщо ви мене дивитеся, дайте мені знати. Ви написали мені під тим відео, які, ну, ви, напевно, знаєте, під яким, висловили свою думку, але, на жаль, YouTube не пропустив ваш коментар, але я вам відповіла. І мені теж дуже цікаво, ви почитали мою відповідь або ні. Дайте якось знати, не знаю, підписані ви на мене, не підписані, дивитесь кожне відео, не дивитесь не кожне відео, але б хотілося мені знати, що ви почитали чи не почитали. Ми всі різні, думки всіх різні, тому поки я так, знаєте, прийняла рішення не видаляти коментарі. Я ж кажу, був такий період, але хто от знімає з дівчаток, Може, мене будуть дивитися мої дівчатка. Всі зрозуміють, є такий період, що якийсь коментар хочеться видалити і не хочеться його бачити на своєму каналі. Бо все-таки, хоча кажуть, що наче ми знімаємо своє життя і маємо бути ми готові, не маємо бути ми готові. Ми живі, звичайні люди, і у нас є настрій іноді, а буває його немає. Тим паче, ви всі знаєте, при яких зараз умовах ми живемо. Є ніч нормальна, а є ніч, які останнім часом, це ж не ночі, це 2 години спиш, 2 години читаєш, 2 години спиш, 2 години читаєш. Думаю і надіюсь, що скоро наші ночі стануть спокійними, і дні, і вечора, і все буде спокійно. Так що ось так. Начебто все сказала, що хотіла. Тепер покажу покупки, які я зробила, і буду знімати це відео вже, напевно, за тебе з закупкою. Всім вам бажаю гарного настрою, будьте добріше, сприймайте все. Зрозуміло, дуже багато зараз негативу і від цих новин, і новин таких, я маю на увазі політичних, і новин з фронту. Але, як кажуть, триматися треба тільки за що? Напевно, за надію в краще. Всім гарного настрою і продовжую знімати це відео. Поділитися, що ми купили. По-перше, взяла ось такі серветки, мені вони дуже подобаються. Перед цим я була в юску, брала інші з таким більш весняним принтом. Ті були по 35, а зараз ці по 40. Вони мені так, знаєте, подобаються. Тут 20 штук, вони такі щільні, доволі такі добротні, як кажуть, і мені, ну, вони більш подобаються, ніж ті. Тому взяла це раз ці, улюблені, як кажуть. Потім взяла ось такі свічки. Думала, брати, не брати, але вони мені так сподобалися, я ще й минулого разу на них придивилася. Думаю, якщо є і цього разу, і, здається, там я знімала, і рожеві є. Спочатку я цих не знайшла, побачила рожеві, а потім побачила ці, думаю, точно, треба взяти 125 гривень. Дуже багато наразі свічок є в юску, вибір дуже багатий, і є ось такі, які за допомогою вогню горять, а є за допомогою, як кажуть, батарейок. І ще взяла ось такі вішалки. Це я взяла скоріш для, напевно, це вони для штанців, а мені треба для спідниць ось такі. Якраз у мене три такі зимові спідниці є, які, знаєте, потребують не складання, а ось так вішати, щоб я їх вішала, тому вирішила взяти 165 гривень, три штучки таких коштують. Так, далі ми потім заїхали в цей в АТБ, Я узнала, що є капуста брокколі по акції 50 гривень. Взяла 3 яблука Red Prince, здається, дуже вони солодкі. Дочка ще взяла цей перчик, потім каву ось таку взяла по карти АТБ, вона, мені здається, йшла по 88 гривень. Така смачна кава, мені подобається. Пів батона, вершки і ось такий туалетний папір, здається, по 27 гривень. 90 копійок, десь ось так. Ну, спробуємо, бо так багато я відгуків чую від людей, що користуються саме вологим туалетним папіром. Побачимо, як піде, як кажуть. І ось на сьогодні така була невеличка закупка. Ще ми взяли їжу нашим цим найменшим, як кажуть. І беру тут і Кузі, і Ральфу. Так, це корм Практик, дуже класний корм. Мені він підійшов, Ральф його з задоволенням їсть. І, в принципі, Кузя з задоволенням їсть. Єдине, що іноді купляю там, знаєте, такий соус, ну, щоб підсилювач, начебто, я так розумію, корму. І тоді взагалі всі їдять дуже добре. Хоча в нас Кузя дуже полюбляють саме рідкий такий корм. Ну, в таких вологий, ось так, не рідкий, а вологий. Тут, в принципі, є, але в Аврорі дешевше. Так, ось є телефони, в принципі, є сам назва цього корму, можете заходити і дивитися. Непоганий корм. І сьогодні я вас запрошую зі мною прогулятися в магазині ROSHEN і подивитися, який вибір є. Багато вже різних подарунків, і я вам так скажу, і ціна різна. Є дорожче, є дешевше, в принципі, на будь-який смак. Хоча я думаю, що можна купити цукерки по вазі і сформувати самі якийсь подарунок. Є і Діди Морози, бачите, шоколадні, і сніговики, і зайці. І дуже було продукції по акціям, тому я взяла собі кавунові дольки, ось такі цукерки, якщо брати кілограм, то вони йшли по акції, печиво різноманітне, шоколад є по акції, цукерки на вагу теж було так багатенько по акції, скупитися, в принципі, можливо. Ще взяла ось такі цукерки і, звісно, взяла шоколадку. Потім пішла в магазин «Копійочка», вони тут вже виставляли такий новорічний декор, але, на жаль, ціни майже ні на чого не було, тому що його тільки-тільки привезли. Я, звісно, трішки познімала, походила і пішла подивитися на посуд. З новорічного посуду такого немає, є тільки пару чашок. І то на деяких ще немає ціни. Ну, вона сказала, ми тільки все розставляємо і ціни ще немає. Але тут у нас така копієчка, не дуже така акуратна, скажімо так. І тут як, ну, Такий безлад, трішки є безлад. Тому я взяла собі позиції, які були по акції, і поїхала додому.
If you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside.
І тепер показую покупки, які я зробила в Рошені. Дуже багато, в принципі, є акцій, і акції непогані, тому поділюся обов'язково з вами, що я купила. Ось таку шоколад взяла, 88 гривень 71 копійка, але він є великий. Дуже багато на ось такий саме шоколад на великі плитки є акції, є на маленькі, але ось з полуницею тільки на велику. Такий є нюанс. Потім взяла печиво. Ось таке до кави по 15 гривень 25 копійок. Це дуже класна ціна, бо воно, здається, майже вже 20 гривень без акції коштує. Потім взяла каву нові скибочки. Це такий мармелад, як типу лимонні дольки, на 51 гривню 42 копійки, а за кілограм, за 100 грам 14 гривень 86 копійок. Вони зараз по акції. Ось такий пакет цукерок, два, верніше, пакети цукерок взяла я і ромашку, і корівку. Ромашка ось така коштує 159 гривень, це вона по акції, якщо ви берете ось такий пакет. Ну, величенький такий. І я взяла ще пакет цієї корівки, тому що теж любимо і корівку, і ромашку. І вони якраз, ну, по акції, чому б не взяти, 110 гривень. Ось така корівка коштує. Так, і ще взяла ось таке печиво. Печиво взяла, це типу як еклер, ну еклер так і є. Вони мені найсмачніші, от з еклерів найсмачніші. Але я їх не люблю, знаєте, їсти з холодильника. Люблю, щоб вони трішки так полежали. І ось взяла таку картопельку. Картопелька є там з начинкою і є без начинки. Я взяла з начинкою, захотілося мені. Так, дивимося по цінах. Набір солодощів 175 гривень мені це все обійшлося. Окремо немає, щоб, знаєте, ну, окремо немає. Напевно, в чеку є, а ось так тут немає. Зараз подивимося по чеку. По чеку я знайшла тістечка еклер 108 гривень і тістечка кремове бісквітне 66 гривень 99 копійок. Можна було поїхати ввечері і, в принципі, це все купити, і була б знижка, але поїхала після роботи, як кажуть. І ще зайшла в копієчку. Копієчка у нас, знаєте, ну, не такий дуже гарний магазин той, Але зайшла, бо знала, що на такі жіночі штучки, скажімо так, є акція. І вони обійшлися мені на 69 гривень 80 копійок ці дві упаковки. І ось такі серветки взяла. Серветки коштують 29 гривень 90 копійок. Там є різноманітні серветки, але мені ось сподобалось з такою ялинкою. Ну, так захотілося вже купити таку ялинку. Ви знаєте, ось такими серветками можна користуватися не на святковий стіл, а просто ось так ввечері за вечерею. І це буде теж так гарно. Ось такі закупки були у мене сьогодні в Рошені і в магазині «Копієчка». Шукаю Кузю, думаю, де той Кузя лежить, а він собі тут відпочиває. З малого дитинства він дуже полюбляє лежати на спинці, ось так животиком доверху. І дуже полюбляє, коли його так гладити. Відразу муркає. Так, Кузя. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре, щоб у нас ночі були спокійні. До нових зустрічей у нових відео.